Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 1 квітня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Чернівецька міська рада передала 160 FPV-дронів українським військовим. Небо над Буковиною накрила хмара пилу з Сахари. Вперше з 2021 року ФСК «Буковина» зіграла домашній матч із вболівальниками. Чернівецька міська рада передала 160 FPV-дронів українським військовим. Таким чином закрили черговий запит. Кошти на закупівлю Чернівецька громада виділила ще на січневій сесії, а в березні депутати проголосували за передачу закупленого обладнання батальйонам, в яких служать буковинці. Подробиці далі.
Чернівецька міська рада передала Збройним силам України 160 FPV-дрони різної комплектації. Такі безпілотні апарати, як правило, на фронті летять лише у напрямку ворога, тож потреба у них постійна.
Це досить вагомий внесок в оборону нашої країни, тому що кожен дрон – це збережене життя наших військовослужбовців. На сьогоднішній день в силу снарядного голоду це основні засоби влучання, це безпосередньо якраз FPV-дрони, це основні засоби ураження ворога, і тому їхня кількість дуже важлива на сьогоднішній день.
Не менш важливою, за словами командира роти, є якість дронів, які відправляють на передову.
Фронт зараз перенасичений FPV-дронами низької якості, які намагаються для галочки поставити на фронти, але їх неможливо використовувати. Тому саме ці дрони, які передає нам місто, вони досить високої якості, ми дуже вдячні, і це той засіб, який ми будемо вражати ворога і знищувати його.
Тендер на закупівлю Чернівецька міська рада провела ще взимку. У березні на сесії депутати проголосували за передачу обладнання Збройним силам України.
Перша партія приїхала в березні місяці, ми передавали. Це попередній раз для нашої бригади. Це були реби, це були мавіки, і квадроцикли, ну і ще багато іншого. А от FPV-дрони трохи приїхали з затримкою.
Безпілотні апарати постійно вдосконалюють, відповідно, і запити від військових змінюються.
Зараз були свідками, коли говорили за корпус. Він колись був зроблений з металу якогось, а зараз вони попросили, щоб він обов'язково був з карбону.
А карбон легше і він може летіти довше. Наступний раз, от зараз буде вже пропозиція закуповувати з тепловізорами, тобто в наступному там тендері ми вже будемо вказувати дрон з тепловізором.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4.
Вперше за 70 років у Чернівцях зафіксували температурний рекорд. 30 березня стовпчики термометрів піднялися до майже плюс 26 градусів, а 31 березня температура повітря сягнула майже 28 градусів тепла. Востаннє так тепло в березні на Буковині було у 1954 році. Також небо над Чернівецькою областю накрила хмара пилу з Сахари. Як пояснюють таке явище синоптики та чи несе загрозу для здоров'я, розповість Альвіна Абрамчук.
Останні кілька днів на Буковині аномальне потепління. Разом із високою температурою повітря на Буковину прийшла хмара пилу із Сахари.
Взагалі, пилова бура, що ви розуміли, це коли йде переміщення таких досить великих об'ємів пилу в приземному шарі, який впливає на людей. З чим ця вся тривога пов'язана? З тим, що із території Африки, дійсно, у нас зараз звідти йде південно-західний перенос, переносяться потоки, але вони за рахунок такого перемішування, турбулентності, вони піднімаються високо до висоти 8-10 кілометрів, і практично про як пилову бурю в приземному шарі ми зараз не говоримо.
За спостереженнями на постах за забрудненням повітря, концентрація пилу в нормі.
Залишається повітря чистим, сприятливим, і ніякої біди на даний момент ми не чекаємо. Мало того, в нас завтра пройде вдень, вірніше вранці, холодний атмосферний фронт. Він не дуже виражений буде в опадах, невеликі дощики лише місцями по області пройдуть, а ось, правда, вітер у нас посилиться.
Лікарка-пульмонолог зазначає, пилова хмара може бути небезпечною для людей з хворобами органів дихання та алергетиків.
Мені вже сьогодні дзвонили, що трошки є осиплість голоса вже у них, і сухий кашель може бути. Ну, це моя думка, що це таки оцей сухий кашель, це є виталкування отого пилу, який сідає на органи дихання, і організм так само таким методом бореться з тим пилом. Але приходячи додому, обов'язково треба промивати ніс і полокати горло.
Чи змінилось ваше самопочуття?
Ні, не змінилось.
А чи перестали ви закривати вікна, двері?
Ні, так само, як були і провітрюємо. Я читала в новинах, але не знаю. Ну, я не думаю, що якось це вплине на це.
На мене, там, на людей. Може, на когось впливає, на мене не вплинуло.
Я метеозалежна, тому це дуже на мене впливає. Плюс різка зміна температури також дуже сильно впливає.
Зміни є, але чи воно стосується відносно цього пов'язано, я не можу вам сказати. Чи то вірус, тепер весна, перехід з одної <laughs> температури на іншу, чи то ця причина, то там, допустимо, тиск міняється, то головні болі, то покашлюєш, так погиркуєш, що тобі шкрябає горло.
Мілана Федорюк, Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Ярослава Боячук. Новини C4.
Майже 900 правопорушень за невикористання пасків безпеки водіями. Управління патрульної поліції Чернівецької області разом зі знімальною групою C4 перевірили, як дотримуються правил безпеки водії та пасажири.
Неважливо, водій ти чи пасажир, потрібно не забувати пристібатися щоразу в авто, адже це зменшує ризик загибелі під час ДТП. Як правильно використовувати паски безпеки та чи дотримуються правил безпеки водії та пасажири? Водій Ігор кермує 42 роки. Пристібати пасок безпеки для нього – це звичка.
Ми вже не один рік живемо в Польщі, і це вже без цього нікуди не дінешся, розумієте? А тут, ну, це справа кожної людини. Якщо хтось хоче ризикувати без цього, дуже багато бачив у своєму житті аварій, ну, це вже людина собі нехай вибирає, то як йому далі. Порядок має бути, так що. Ну, я так багато не вожу, але хтось зі мною їде, вони знають, що треба застьопуватися. Так що це не є проблема.
Водій Руслан зізнається, не завжди використовує ремені безпеки.
Ні, стараюся пристібатися. У селі, коли катаюся, з дому додому, та не пристибаюся. А так та стараюся пристибатися.
Патрульна поліція звертає увагу водіїв на правила безпеки та суму штрафу у разі їх недотримання.
Це є порушення відповідно до частини 5 статті 121 і майже 1000 постанов було на сьогоднішній день складено від початку року на таких водіїв. Повинні впевнитись в трьох основних речах в першу чергу. Перше – це чи технічно справний ваш транспортний засіб, в другу чергу, чи всі є дозвільні документи на те, щоб керувати транспортним засобом, водійське посвідчення, реєстраційний талон та страховий поліс.
Це є.
Придивіть, будь ласка, тут. І наступний момент, коли ви сіли в автомобіль, запам'ятайте, це обов'язкове правило, пристібаємося, тому що це є ваша безпека.
Першим ділом мусите пристебнути.
Так само, відповідно до пункту 5.1б, ваші пасажири так само зобов'язані пристібатися ременями безпеки. Це на майбутнє вам кажу, пристібайтесь.
Що ж, вибачайте, будь ласка. Більш так не будемо робити.
Я надіюся. Адже відповідно до частини 5 статті 121 за це вид правопорушення на сьогоднішній день сума у розмірі 510 гривень.
Вибачте, будь ласка, більш так не будемо робити.
Тримайте вам.
Гарно дякую за понімання, за це.
Надіюся.
Під час навчання майбутніх водіїв роз'яснюють про важливість користування пасками безпеки і небезпеки у разі недотримання правил.
Значить, коли ми користуємося транспортним засобом, ми повинні обов'язково налаштувати своє робоче місце, тобто сидіння водія фіксується в певних точках так, щоб ми зручно користувалися педалями.
Потім ми налаштовуємо дзеркала заднього виду. Основні дзеркала – це центральне і два бокових. Ми їх налаштовуємо так, щоб ми бачили повністю всю панораму. І після цього ми пристібаємося ремені безпеки, відповідно до фіксування защіпки. Ми пристібнуті ремені безпеки.
Перебуваючи у транспортному засобі, пасажири самі несуть за себе відповідальність за непристебнутий ремінь безпеки, а не водії. Євген Пасилюк, Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.
Шоколадки з візерунками мотивів українських пісень, настільна гра Kind of World, яка навчає дітей ставати добрішими, комікс із фінансової грамотності у жанрі пригод. Це все бізнес-ідеї студентів школи «Міні-бос» на 8-му стартап-форум 2024. Скільки проєктів презентували та що отримали переможці у сюжеті Євгена Пасилюка.
На форумі студенти бізнес-школи представили 11 проєктів, які розробляли протягом 10-місячного навчання у школі.
Ми проводимо вже восьмий форум «Стартап 2024», яку організовує Мінібос Бізнес School Чернівці, де студенти віком від 6 до 15 років будуть презентувати свої напрацювання, а саме бізнес-проекти комерційного та соціального характеру, які вони на основі своїх ідей створили протягом навчального періоду. Ізюминка цього заходу заключається в тому, що окрім презентацій своїх напрацювань, запрошені на захід підприємці у склад журі, які будуть видавати фінансові гранти. Тобто кожна команда має можливість продемонструвати свою роботу протягом навчального року, створивши прототип, до прикладу, чи вже готовий продукт, і попросити в досвідчених власників бізнесу підтримки.
Журі під час презентації проєктів рекомендували авторам, як реалізувати свої бізнес-ідеї та як їх презентувати інвесторам.
Відвідав цей форум для того, щоб підтримати починаючих підприємців, дітей і у їх перших справах, і, можливо, знайти якісь цікаві проекти, які в подальшому можна профінансувати, цим забезпечити для цих молодих підприємців їхній розвиток. Мені дуже зайшла ідея з настольною грою Kind World, здається, називається. Мені подобається, бо я сам фанат настолок. Ідея прикольна, тому оцей проект мені наразі подобається.
Мені подобається їхня наполегливість. Типу, це річ, яка мені імпонує зараз цих дітей найбільше. Для мене актуальність на першому місці і презентація. Тому що в презентацію вони вкладають всю свою ідею. Якщо презентація дійсно на рівні і структурована, то в принципі і той продукт, і ті питання, які вони ще не допрацювали, потім будуть виправлені і буде з цього результат.
Під час восьмого форуму стартапів за підтримки фондів та підприємців на реалізацію проєктів зібрали 75 тисяч гривень.
І найкраще, що може бути в даний час, це підтримка дітей, Підтримка молодого покоління, інвестиція в молоде покоління. Тому що сьогодні вони презентують проекти, а завтра вони підприємці, вони бізнесмени, вони власники бізнесу. І дуже класно давати поштовх саме таким дітям.
Наша найменша група створила мотиваційний блокнот під брендом GoGoGo. Це такий блокнот, який допоможе за 90 днів стати кращою версією себе. Там є різні завдання для розвитку фінансової грамотності, є духовні завдання, медитаційні, різні психологічні завдання для покращення свого загального психоемоційного стану. І основна мета нашого бренду GoGoGo – це те, що це вся продукція створена з метою покращення життя людей. І сьогодні, так як у нас мотиваційний блокнот уже повністю роздрукований, ми його вже активно продаємо, ми вирішили виділити 250 цих мотиваційних блокнотів для збору для ЗСУ.
Для мене впродовж всього року навчання в Мінібос, мабуть, форум стартапів – це найулюбленіша подія, тому що студенти вперше розказують про свої ідеї, переживають, хвилюються, до ночі щось там ще доробляють. І для мене це не про безвідповідальність, а про велику важливість для них всього того, про що вони сьогодні будуть розказувати.
За підсумками форуму 11 проєктів отримали фінансування на реалізацію своїх ідей. Асія створила комікс і отримала 10 тисяч гривень.
Він про дітей, яких викрили вчені та зробили їх дивними. Ну, враження дуже позитивні, звичайно ж. А розподіляти я буду на рекламу, це перше, що продавати у суспільстві, наприклад, на зменшення собівартості, також на розміщення на платформах там.
Василь Лукань та його команда написали книгу, яка навчає дітей з 5 до 12 років фінансової грамотності у пригодницькому жанрі.
Ми плануємо друкувати 100 книжок. І для цього нам потрібно 15 тисяч. У нас вже 12 тисяч є, і нам ще потрібно 3 тисячі.
Ростислав Розкрут з командою запропонували три ідеї майбутнього бізнесу, на які отримали фінансування 23 тисячі гривень.
Це проект перший гра Kind World. Це гра, яка вчить любити, яка суть цієї гри, щоб був мир. Це зараз в нашій країні війна, і це, я рахую, найважливіше, чому зараз є ця гра. Далі, другий проект – це був проект «Ласо». Це шоколад, в якому ми передаємо різні твори, пісні українські, відомі, ми популяризовуємо їх через шоколад. І третій проект – це проект «Є їжа». Це мобільний додаток, який, можна сказати, показує здоровий спосіб життя.
Ідеї учасників восьмого форуму стартапів презентуватимуть на національному та міжнародному форумі стартапів серед дітей. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, новини C4.
25 історій українок, які втратили своїх чоловіків на війні. У Чернівцях 31 березня презентували книгу «Я тебе війна». На представленні були і героїні книги, які поділилися спогадами про те, за яких обставин загинули їхні рідні.
Майже 2 роки тому чоловік Анни Квінни загинув на війні. Поділилась своєю історією у книзі «Я тебе війна».
Ми досить давно були разом, понад 10 років. Колись ми сміялися, що щоб бути дружиною генерала, треба вийти заміж за лейтенанта. А я всім казала, що я пішла ще раніше, тому що ми з ним разом були ще з військового ліцею, коли він був простим рядовим. І ця історія, в принципі, про наше знайомство, про нашу історію. Ми разом пройшли військовий ліцей, військову академію, АТО, і так сталося, що, на жаль, ми не пройшли війну разом.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік Софії Саврюк Василь воює добровольцем.
Мені хочеться показати, що в найтемніші часи все одно творчість і якесь намагання побачити світло, воно допомагає. Це теж частина того, що несемо ми, українці, ми несемо світло. Навіть в цих найтемніших часах ми все одно боремось за своє, і ми на світлій стороні.
31 березня в Чернівцях презентували книгу «Я тебе війна» Христини Біляковської та Вікторії Ткачук. До книги увійшли 25 історій українок та українців, які зустріли або втратили одне одного під час війни.
Волонтерів і волонтерок, госпітальєрів та госпітальєрок, військових, журналістів та журналісток. Починали ми, звісно ж, там з першої історії, це тривав певний час, станом на зараз за 2 роки у нас їх 68, плануємо сотню, а дасть Бог буде і більше. У книжці ми маємо 25 історій, вони вибиралися з тих там 50, які написались на той момент, але у книжці також є унікальні історії, яких немає у нас на сайті проєкту, їх немає в Інстаграмі і у Фейсбуці, вони тільки тут, і вони писалися суто під книгу. Не було ще жодної презентації, де люди би не плакали. Плачуть від різного. Від радості, від зворушення, від того, що нарешті зустрілися одне з одним. Це про щирість.
Євген Пасалюк, Андрій Маринеску, новини C4.
Впевнена перемога на рідному полі. Футбольний клуб «Буковина» у суботу, 30 березня, вдома у рамках другого етапу першої ліги грала з командою з Чернігова. Вперше з 2021 року жовто-чорні провели домашній матч у Чернівцях із глядачами. На стадіоні побувала і наша знімальна група.
На стадіоні «Буковина» у суботу, 30 березня, вперше за кілька років панувала справжня футбольна атмосфера.
На матч Буковина-Чернігів вболівальників допустили в обмеженій кількості, та шанувальників футболу після довготривалої перерви зібралося чимало.
Класно. Добре дуже, гарно.
Гра досить, досить цікава. Бажаємо їм перемоги в майбутніх іграх і також чекаємо на наступні матчі, які будуть не менш цікавішими, нам здається.
Будете ходити на всі матчі Буковини?
Білети куплені наперед уже.
Дозвольте подякувати команді в першу чергу за самовіддачу. На другій позиції зараз у нас виходить реалізація моментів. Але попри те, бачите, сьогодні то, що створили, не все забили, але завжди в першу чергу перша задача для нас в даному випадку це забити на один більше, ніж суперник, а ми забили сьогодні 4. Вітаю команду.
Підтримка вболівальників стала одним з вирішальних факторів у результаті гри, каже головний тренер чернівецької команди.
Дякую нашим Збройним силам за те, що дали нам можливість і дають нам можливість грати в футбол, проводити чемпіонат. Дякую нашим вболівальникам. Зовсім інша атмосфера. Ми розуміємо, для кого ми граємо. Футболісти не зупиняються ні при якому рахунку. Я дуже задоволений самовіддачею.
Сьогодні була просто чудова атмосфера, коли вболівальники на стадіоні, ми чувствуємо їхню підтримку, вони нас гонять завжди, і, ну, це дуже здорово.
Протягом всієї гри Буковина переважала на полі. На 9-й хвилині капітан Чернігова Кирило Кривобороденко відкрив рахунок на користь чернівчан, забивши гол у власні ворота.
В першому таймі нам трошки не то, що там допомогло, але у суперника була червона карточка. Ми в більшості грали, создали дуже багато моментів. І я думаю, що закономірний, ми могли ще більше забити голів. Ну, рухаємося далі.
У другому таймі жовто-чорні забили три голи. На 53-й хвилині реалізував момент нападник Буковини Данило Гончарук. На 69-й та 80-й хвилинах Андрій Андрійчук зробив дубль. Гра завершилась з рахунком 4-0.
Я задоволений футболістом, ще раз говорю. Ми просто прибудувалися трошки інший футбол, але ті футболісти, які по своїм позиціям грають, вони виконують ще раз, вони виконують ті моменти, але ж ми знаємо, що зараз сучасний футбол потребує універсальності, да, і ті футболісти вони зараз доказують. Я ж кажу, що у нас є солдат, який в 33 роки стає універсальним гравцем, тобто він заходить в середину, грає восьмерку, грає шестерку, грає десятку. Тобто ці футболісти, ми дивимося, що в 33 можна грати і треба грати і рухатися вперед. Тобто вік футболіста не обмежений, і ми не дивимося в паспорта, ми просто дивимося на якість футболістів.
Це вже друга поспіль перемога жовто-чорних. Нині футбольний клуб «Буковина» посідає першу сходинку в турнірній таблиці серед команд першої ліги «Група вибування». Наступну гру чернівчани зіграють 5 квітня на виїзді з командою «Кремінь». Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.